Вітаю вас, підписники каналу! Сьогодні розглядаємо унікальну штуку, яку я виміняв одного з підписників мого каналу. Це другий набір піратів з Умбара, з Володаря Перснів. Так, це я першого ліпшого просто схопив. Е, значить, загальна, загальна картина виглядає так. Чудова українська якість, дванадцять штук по стандарту. Alliance саме так і робить. І тут я їх зрізав. Отримав всього-навсього один літник, але мені цього насправді достатньо. В наборі чотири однакові літники, які діляться. Тут у нас чотири, можна сказати, таких мечники, серед яких є явно чувак, схожий на лідера. Його можна віднести до мечників або до людей з якоюсь суперзброєю, тому що у нього явно якась сокира. Чотири мужика з довгими списами, з крючками, і чотири ще з якоюсь більш, скажімо, серйозною зброєю. Так, розглянемо їх дещо ближче. Почнемо з мечників. Так виглядає перший ліпший, взятий мною. Ну, дещо є облой, але це все допрацьовується. Як на мене, чудово виглядають, носять шаровари, типовий азіатський прикидон і піратський. Класно підходять для володаря перснів, за ним вони якраз і зроблені. От. Чудові мечники. Є навіть один зі щитом у формі листочка. Оскільки я роблю настолку по володарю перснів, вони чудово мені підходять. Я вам вже показував лучників з їхнього, то вони будуть хорошим доповненням до того набору. Тому, маючи два літники, буквально ви маєте аж двадцять чотири різні фігурки, плюс ціна невелика, то виглядає класно. Оце отакий абордажний варіант. Взагалі бімба-ракета. Так. От такі вони довгі списи крюки використовують. Ну, додаємо фокусів фокусу. Не хоче.
Ну чого ж це? От впав. О. Отак виглядають. Доволі таки довгі. Мають додаткову другу зброю. Чудово підходять для якихось, не знаю, морських боїв, для висадки на сушу. Така доволі легка піхота. Четвертий з цього рангу, яких я виділив. От. От цього, я так розумію, опціонально є трава під ногою, її можна прибрати, але тоді стойкість буде під питанням. І так, і останні чотири фігурки. Оце дуже класний, тому що у нього є ще й кінжали для кидання. Це вже на певну відстань можна зброю використовувати. Яскравий представник середньовіччя зі щитом, таким доволі середньовічним, з більш важчою сокирою. Тому я їх виділив, власне, в окремий підрозділ. Цей взагалі має величезну сокиру. Ну, такі от суто середньовічні пірати, яскраві представники фентезійного світу. Чудово підійдуть для боротьби з якими-небудь скелетами, чи на те, щоб їх наймати у свою фракцію. Отакий от огляд коротенький. Якщо у вас є питання, то задавайте їх в коментарях. Я читаю всі коментарі. А також підписуйтесь на канал. Дякую вам за увагу. Купляйте чудову українську якість.